Поліцейський, поліцейський, блядь. А ви що, так би на поліцейську накидались би, якби так було?
Мужчина, не матюкайтеся в службовому автомобілі.
Ні, то ви кажете, що я поліцейський. Ви б що, так на поліцейського більше любите?
Ні, ні, тому що ви себе неадекватно поводите, знаходите.
Що це не я, я себе урівноважено і знаю закони, тому я себе нормально поводжу. Я не поліцейський, я юрист.
Юрист, ну.
Да. Знаючи закони, я себе нормально веду.
То тим більше, то тим більше ведіть себе культурніше.
Зараз.
А якщо вам не подобається, вибачайте, треба вчитися на курси, навчання проходити і знати, як себе вести.
Так, де ви є? Є.
А я буду так себе вести і буду захищати український народ
Свій?
від безпредельщини такої, як ви робите.
А, е, е, А А нуль нуль тридцять два. Е, бо я вже від'їхав, я їду до тебе.
Питайся, де вони, щоб я.
Добре, давай, добре, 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 давай зараз. Ну то зараз я від'їхав, зараз перезвонимо до когось. Давай. Їдемо на, на зупинку. Тут.
На мазах, так?
Напроти, так, напроти було. Ось там напроти, бачиш?
Угу.
Ми їдемо в райвідділ чи ні?
Так, їдемо.
Чи в міськвідділ, куди ми їдемо? Обережно, стій, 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 блядь. Ви що? Чоловіче добрий, блядь, ви що навчіться їздити, блядь?
Спокійно, будь ласка, говоріть.
Та ви бачили, що ви аварійну ситуацію створюєте,
Будь ласка,
А чого він без
блядь.
спокійно говоріть.
фар їде? Увімкнений.
Це жах, блядь.
Їде без фар.
Та я ще справа, який він без фар їде, блядь? Та в нього фари включені, як має бути.
Ну не включені фари.
Та дивись, він тобі ще сигнали, блядь, що, що ви, ви що порушуєте правила? Це жах, блядь.
Іди, будь ласка, до, до Іри. Ззаді.
Це, блядь, якби влупашив мене ще вправо, то що взагалі було, блядь. Ви що, а чого ви не, не вчитесь їхати?
Заспокойтеся, все, заспокойтеся, заспокойтеся.
Він має права хоча б посвідчення водія?
Звичайно маю. То кожен має право.
Точно?
Так.
Як його прізвище?
Прошу.
Як прізвище цього водія?
Він зараз представиться вам особисто.
Та це жах, блядь. Та це міг збити водій сигнали, блядь, цей. Ви що робите? Створюєте аварійну обстановку по дорозі. З вами страшно їхати, за вами треба пускати, щоб дивилися за вами, куди ви їздите, що ви робите. Це жах, блядь. Вам треба антиполіцейський.
Як до вас звертатися? Скажіть, будь ласка. Скажіть, будь ласка, як до вас звертатися?
Ніяк, я не хочу з вами спілкуватися.
Чому він хоче зі мною спілкуватися?
З вами в суді будемо спілкуватися. І в прокуратурі.
Ви порушили закон України. Ви до мене, як до громадянина України, пристали, просто пристали, тому що я вийшов з машини і вам сказав, що запитав ваше посвідчення.
Ви були за кермом. Я, я вам представив?
Вам це не сподобалось?
Я представив вам посвідчення?
А, звісно.
Як не представив?
Вам це не сподобалось, понятно.
Я вам представив посвідчення. Ви сказали, я, я вам представив посвідчення.
Вам це не сподобалось. Я не бачив.
Ну то чекайте, якщо, якщо я вам представляв посвідчення, я не, зо, я не зобов'язаний вам.
Я не бачив. Я не бачив. Покажіть мені ваше посвідчення. Що це ви не зобов'язані?
Послухайте, послухайте, будь ласка, далі. Ну та чому ми? Я не зобов'язаний вам, розумієте, підсвічувати його. Ви вже самі собі хочете, підсвічуєте і дивитесь. Я вам представляв посвідчення, пред... представлявся сам особисто.
Шановний, ви знаєте, що давайте я вночі витягну е, чорну кішку і скажу, що її звати е, Василь, да?
Сам особисто представився вам. Будь ласка. Ну, послухайте, ну я ж вам представився, ну то чому?
Ні, я ж попросив, дайте мені посвідчення. Чому ви не пред'явили посвідчення?
Пред'явив я вам посвідчення особисто.
Я не бачив. Чому ви посвідчення не пред'явили?
Я вам пред'явив.
Ні, ви не пред'являли.
Все чітко було.
Я не бачив, що ви пред'являли посвідчення.
Я вам пред'явив посвідчення.
Не пред'являли посвідчення.
Увага, увага нарядам опори.
А чия, чия це машина?
Прошу.
Чия це машина?
Це сто восьмий.
Ага.
А хто тут, що, де, де водій то є, що він вийшов, що Д Т П не зробив?
Нема водія.
А де він дівся? Тік?
Втік.
Тверезий він чи, чи не тверезий?
Увага нарядам опори, орієнтування. Мінівен Мазда Премісі на польській реєстрації з невеликим причіпом. Десь рухається в центрі міста. Можливо, водій сто тридцята. Як зрозуміли?
Можливо, водій сто тридцять, як зрозуміли? Можливо, водій сто тридцять, з причепом їде, можливо, водій сто тридцять. Це нормально? Як ви вважаєте?
Без коментарів, мужчина.
Да? Не коментуєте?
Так, ми не коментуємо ваші, ваші, ваші записи і ваші відгуки.
Ага.
Ви маєте право хранити мовчання.
Ну, то... <laughs> Я, я храню вже стільки це мовчання, знаєте, що, повірте мені, я затриманий вже три з половиною години, шановні.
Ну то мовчіть, мужчина. Користайтесь цим моментом, мовчіть.
Ви помиляєтесь.
Мужчина, не розказуйте, з самого
Я час засік,
Ви
початку ведете.
я шановний, я час засік, я вам сказав.
помиляєтесь, добре.
І то, що ви палець виламали, ви будете особисто відповідати за це.
Особисто я, я до вас взагалі.
Да, да, ви особисто.
Я, сто, я стояв взагалі зовсім з іншої сторони, перепрошую.
Ви особисто.
Я стояв з іншої сторони взагалі.
Не треба, ви мене запаковували в машину.
Перепрошую, я сів збоку собі сидів.
І,
Не пере... не...
і коли я сказав, що я сідаю в машину, ви сказали, ви почали мені ламати руку.
Послухайте, будь ласка, я взагалі-то... Послухайте, будь ласка.
Ви особисто, ще з одним, я його впізнаю.
Послухайте. Я стояв взагалі-то збоку, сидів збоку.
Ви особисто мені виламали цей палець.
Послухайте, будь ласка, добре.
Я зараз, завтра буде зроблено рентген, або зараз.
Ну, все, все, бу... все зафіксовано від початку до кінця. Послухайте, будь ласка, все зафіксовано від...
А вас це стосується? Вас це особисто стосується?
У мене відео зафіксовано від початку до кінця.
Що ви кажете, хай говорить, що хоче.
Ви ж молодий, юний працівник, який не має права цього навіть говорити.
Вас особисто.
Навіть говорить, що хоче. Я не що хоче говорю.
Вас.
Я кажу йому, що ви зламали мені палець. Це я йому, не вам кажу поки що, а йому.
Кому йому?
Вам особисто.
Чому ви мені це говорите, якщо я взагалі-то збоку сидів і...
Так у нас є все на відео.
Так, звичайно, без проблем.
Я ж вас зняв на, на кожний момент. А якщо не я, то люди, які там е, біля вас були.
Все добре, ну нема проблем.
Кроме вас, ви ж приїхали з тою дівчинкою, да?
Так, ми вас зупинили.
Почали ламати руки.
Як ми вас ламали?
Де ви мене зупинили?
Як ламали? Як ламали?
Про що ви кажете, ви мене зупинили?
Подали...
Якби я їхав за кермом, то я б сказав, що я б вийшов, дав вам посвідчення і сказав, я їхав.
Ви вас... Ну, бачите, чомусь ви це не зробили.
Бо я не їхав за кермом.
Значить, значить, ви їхали за кермом, але чомусь ви це не зробили.
А я кажу, я не їхав за кермом.
Не знаю чому, розумієте?
А ви кажете, їхав.
Ви чомусь, значить, переховувались, чомусь не зрозуміло.
А що це, де? У кущах переховувався чи де?
Чому?
А там світло гарне горить.
Ні, ви вийшли і зробили, зробили балаган, і ваша дочка присіла за кермо.
Так, моя дочка, я ще раз кажу, бавить двоїх дітей.
Я розумію.
Не наговорите на мою дочку.
Тобто, ви хочете сказати, що, ну, е, добре, значить, жінка, яка світлим волоссям, світлим волоссям.
Мої дочки тут не було і немає. Все. Значить, жінка ще що придумайте. Давайте жінку мені з світлим волоссям, скажіть, що це моя дружина або любовниця. Вам так буде зручно?
Дружина є там, так, ваша дружина є.
Значить, дивіться, ви за... от я вам показую, що в мене пухне палець, бачите, оцей малий. Ви зламали мені палець. Я вам показую, от ви записуєте, я вам показую.
То треба було обміряти його цим сантиметром, чи він опух, чи ні.
І... Ні, та ви, я вам поміряю. Якщо ви сліпий, то я вам поміряю. Ви зрячий, то подивіться на палець.
Допоміряти.
Він пухне, я ще раз кажу, відвезіть мене, будь ласка, до лікаря. Палець пухне, він зломаний. І це зараз буде... Ви можете це зробити чи ні?
Ми зараз поїдемо на Бельведерську, викличемо.
Ми, ми зараз і так їдемо до лікаря.
А що ви чекаєте? Чого ви не їдете?
Чекаємо. Чекаємо, коли нам дасть команду лікар.
Який? Ви маєте свого лікаря? У вас не вийде нічого з лікарем, бо я ще кров здам, крім того.
Та ви здасте і так аналізи.
Да.
Та. В обласному наркологічному диспансері здасте.
І ще кров здам, окрім цього. Я знаю, що мені робити, шановний.
Так.
Мені не треба вчити мене. Повірте мені. Я дуже добре розбираюся, що мені робити.
Я ззаді тебе, присідай в цю машину і їдемо.
Чи в наркодиспансер, чи в райвідділ.
Давай. Бери документи, Іра. Так, затриманий, нехай візьме все повністю всі документи.
Угу.
Саша, ми стоїмо тут ще, чекаємо, у мене зломаний палець малий. Значить, треба буде цей. Я не знаю, чи вони поїдуть на Бельведерську, чи вони поїдуть у... Ми стоїмо тут, як на виїзді, от дві машини стоять е, поліцейські, вони щось тут теляться, шукають лікаря якогось. Ну от як виїхати, як... Ні-ні, ну от зразу виїжджаєте от на центральну дорогу, ми тут... Да от стоїмо, як виїхати звідти, де, де вони цей, де ми е, зустрілися з друзями. Ну да.
Саш, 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 Саш.
Та що?
Тримай, тримай. Алло, Михайлович, е... Хто він такий є? Да, так? Я понял. То що, ви вже їдете, чи?
Дайте мені ключ.
Там є всередині в стакані ключ.
Знаєте, вам викликати?
Так.
А, а тої машини є ключ там, так?
Що, Ірочка, ви поїдете далі за рулем?
Так, ключ.
Ага, туди їде, так? Добре, тоді швидко викликати на цей. Е, напроти. Через дорогу.
Все, поїхали. Тарас, сідай.
Все, добре, добре, добре. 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 Ой, я. Слухаю, слухаю. Слухай. Так, так, ми вже якраз поїхали.
Ви не гоніть так. Куди ви гоните по, по місту? Чи вам все можна?
Все. Більше нікого. На сто восьмій.
Ти позвони, хай йде.
Ну та от якраз пересіли в Косіровський сів. Е, ш... Добре, і швидко туди викликаємо. Ну, каже, що зломаний палець.
Що кажете, воно фактично реально є.
Давай.
Е, їдь за нами, бо зараз тут е, поміняємося машинами і ти поїдеш назад.
Та чекай, бо то це машина цього.
То наша машина, наша машина.
Ага, ну да, да.
Давай їдь за, їдь за нами зараз цей. Тут зараз забереш цю машину.
А, я понял, добре.
Давай, давай. Так, вам швидку викликати, так?
Я не знаю, що хочете, то робіть.
Ш- швидку викликати вам, питаюсь.
Мені що хочете, то робіть, це ваша справа.
Скажіть, будь ласка, вам потрібна швидка допом- медична допомога?
Ви робіть те, що ви вважаєте, що згідно закону. Я вам, я вам заяву сказав, а ви далі робіть, як ви вважаєте за потрібне.
Ви чуєте мене? Скажіть, будь ласка. Ви ч... Ну, я задаю за конкретно.
Я вам сказав, що ви мені зламали особисто палець.
Вам потрібна швидка медична допомога, так?
Я сказав, що ви мені особисто зламали палець.
Не чую.
Я собі дам ради і без вашого виклику.
Вам викликати швидку медичну?
Мені з вами неприємно.
Що?
Тарас, е, чоловік сказав, що він дасть собі раду без вашого виклику. Все.
Тобто ви відмовляєтесь від швидкої медичної допомоги, так?
Все. Він відмовив, він щойно сказав, мені не потрібно.
Я ні від чого не відмовляюсь. Я від нічого не відмовляюсь.
Вам потрібна швидка медична допомога?
Я...
Це, це люди, які працюють також цілу ніч, багато викликів, на ложні виклики.
Я...
Ми також, е, вони приїжджають, якщо це ложний виклик.
Обережно, обережно, пані.
Пане, е, будь
Ви чуєте мене?
Ви порушуєте правила.
ласка, я е, маю достатньо.
Не порушуйте, бо вже мене чуть не збили от один.
Ніхто не порушує.
Я ж бачу, як ви їдете.
Е, вам потрібна швидка медична допомога?
Я сижу в автомобілі.
Скажіть, будь ласка. Вам
Заспокойтесь, будь ласка. Я знаю, ви,
Я спокійний.
потрібна швидка медична допомога?
ви, ви шукаєте сюжет.
Я на відміну від вас спокійний, повірте мені.
Ви, ви шукаєте сюжет?
Скажіть, будь ласка, вам потрібна швидка медична допомога?
Я ще раз вам сказав.
Ну, я задаю конкретне запитання, так чи ні?
Ви хочете, ви хочете що зробити?
Тарас, він, е,
Що?
У вас яка задача?
чоловік не говорить, значить, йому не потрібна швидка допомога.
Ви відмовляєтесь від швидкої медичної допомоги, так?
У вас яка задача? Завдання яке у вас?
Яке ж завдання?
У вас яке особисте завдання?
Не зрозумів ваше запитання.
Ну, у вас яке завдання? Що зробити?
Чи вам потрібна швидка медична допомога?
Тише, кладіть питання.
Потрібна чи ні?
Я ще раз кажу, у вас яке завдання? Мен, мені надати допомогу чи мене завести в райвідділ?
Ми завозимо райвідділ і туди викликаємо швидку медичну допомогу, так?
Чи міськвідділ? Ну, завезіть. Це не райвідділ, це міськвідділ.
Міськвідділ.
Да, не путайте міськвідділ і райвідділ.
Е, скажіть, будь ласка, вам потрібна швидка медична допомога?
Зараз все визначимося. Тут уже буде черговий, він викличе, я думаю, бо ви ж зараз вже робите свої функції, виконуєте, правильно? Ви ж виконуєте свої функції. Ви ж не слухали мене, те, що я говорив. Зараз я вас не чую.
Ви? Що ви, що ви не, не слухали?
Ви не слухали те, що я вам говорив, що я не їхав за кермом, раз.
Як ви